Проснись, Джон Доу. Ты надежда мира.
Привіт, я Дизель, і сьогодні у нас буде нова розпаковочка. В цей раз моя сестричка Настя кое-що підсуетила. Так що давайте подивимося, що вона там підсуетила цікавеньке таке. Це, до речі, мені на день народження вона прислала. Дивимось. Так, друзі, ну що, я думаю, саме час почати. Будемо акуратненько розпаковувати. Ех, ножик. Короче, сейчас, сейчас, акуратненько. Так, подивимося, що тут у нас. Да, хочу сказати, відео може бути емоційним, так що, якщо що, вибачайте. Так, що у нас тут саме таке простецьке зараз вилізе? Ух, матір божя, ви подивіться, ось о. Ось таке, виходить, типу комплект чи щось таке. Це, походу, спортивний костюм. То есть тут якби нормально, нормально. Ну, все, що можу сказати, нормально. Поміряємо пізніше, потім що то ж налізе чи не налізе. Далі що у нас тут? Так. Так, ну ось подивіться самі, тут погано видно. Тут, до речі, застежка така прикольна. Це, ну, це пізніше роздивимося, це, походу, не знаю. Походу, спідня білизна. Подивимося. Так, далі що у нас тут? Що у нас тут дальше? Угу. От, кстати, прикольно, що всі оці, ну, якщо не всі, то хоча б більшість йдуть у нас в таких застежках. Так, це в нас джинси. Ось подивіться самі. Ось так вони виглядають. Ну, погано видно, звісно, через сітку, але це джинси. Так що далі, що у нас тут? Що у нас тут далі, далі, далі? Ось все, подивіться, будь ласка, ось тут йде, виходить, це футболки, як я бачу. Ось це, походу, футболочки у нас такі тут ідуть. Так, наступне, наступне. Так, ось, дивіться, це набір шкарпеток. Те, чого всім чоловікам не вистачає. <laughs> Я думаю, ви розумієте мене спокійнесенько, причому розумієте, так що тут нема нічого дивного. Ось такий от, виходить, наборчик. Покладемо в сторону поки що. Далі, що у нас тут? Ага, футболка. Ось, може, не знаю, видно, не видно, я не бачу, тому що на задню камеру знімаю. Ось так виходить.
Так. Сейчас, що у нас тут дальше? Що у нас тут ще залишилося? Походу, одна позиція залишилася, і більше нічого немає. Так. Угу, нічого собі. Ось подивіться, красачі. Ось, думаю, вам видно. Пара кросів. От ви знаєте, от це прикольно, те, що ось так от все на таких застежках, це реально зручно, удобно і все остальне. І їх можна буде потім повторно використати, якщо ти вдруг захочеш щось відправити. Нормальна тема, нормально. Короче, ось така от у нас получается посилочка. Ой, що вам сказати? Сестричка Настя доволі таки непогано це діло підсуетила. В общем, я думаю, вам все видно. В общем, це просто, <laughs> ну, даже не знаю, як це пояснить, блядь. Це вообще просто класно. <laughs> Настюха, це тобі. Тобі ось таке сердечко, ось такий лайкосик. Як то кажуть, це ну, просто, просто ас. Все, що можу сказати. Так, і ще раз вам ось для розгляду. Ось все. Так, друзі, ну що, тоді дивіться. Коли я це все поміряю, я фотки собі кладу в свій інстаграм, посилання буде в описі. Ви це все діло також побачите. Так що я, як то кажуть, пішов міряти і все остальне. Дякую вам за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій інстаграм. В общем, всім удачі, всім бувайте та будьте здорові!